Запросив на прогулянку хлопець. На вулиці була зима, і я сподівалася, що після короткої прогулянки у парку він якнайшвидше поведе мене хоча б на каву. Але не тут то було. Хлопець подарував мені самотню квітку, і отак з нею в руці я провела дві години на морозі. Вже коли дуже змерзла, сказала, що піду додому. Хлопцю було в принципі все одно. Показала йому замерзлу троянду, яка вже втратила свій гарний вигляд. А він сказав: так може повернеш її мені назад, а то завтра в мене нове побачення. Працюю в офісі. Один випадок добре запам'ятався. Звичайний день. Через вимкнення світла кондиціонери не працюють, а на вулиці якраз чудовий вітерець. Повідкривали вікна на всю, а вони у нас величезні, на всю стіну. Але восьмий поверх доволі небезпечно. І тут роздається гучний крик та грохіт. Ми вже подумали ракета, але ні, то був всього лише чоловік. Коли він отямився, розказав, що він мийник вікон і зірвався зі страховки. Але якимось дивом вітер підхопив його та заніс у наше відкрите вікно. Або в нього дуже сильний янгол-охоронець, або ж він народився в титановій сорочці.